Як мене підставила колега-логопединя. Дуже повчальна історія, уважно слухайте, тому що це може трапитись з кожним. Це позор. Я знайшла це. Розповідаю предісторія. Ми працювали з учнем над диференціацією звуків С та Ш у словах. Я повідбирала вправи на опрацювання на занятті і на домашнє завдання. Ми попрацювали, я надіслала домашнє завдання. Нічого такого підозрілого, вправа від логопеда, зараз вам покажу. Ось диференціація С Ш. Випливає слово, і ми обираємо, чи є в цьому слові звук Ш, чи немає. Ось миша, правильно, є. Каша, правильно, є. Машина є. І все в такому плані. Ну, і я кілька днів взагалі <laughs> нічого не підозрювала. А потім я вирішила зайти в переписку, мені щось треба було знайти, і я дивлюсь просто на заставку цієї вправи. Що я можу сказати в своє виправдання? Да нічого я не можу сказати в своє виправдання. Я цю вправу переглядала кілька разів і нічого не помічала. Якби не оця заставка, ну це ж треба було винести це фото на заставку. Тобто це сама, сам сайт, він самостійно обирає, яку фотографію зробити головною. І тепер я не те, що детально перевіряю всі вправи, тому що, знаєте, коли особливо багато працюєш, ти можеш просто деякі деталі не помітити. Тому я зараз ці вправи не перевіряю, я їх просто тупо переробляю. Я абсолютно всі картинки замінюю на свої, щоб не було більше таких ситуацій. Ну, це мені була прям така наука. Я пам'ятаю свій жах, коли я це побачила вперше. Ну, добре, що цього просто ніхто не помітив, а ви будете знати <laughs> трошки більше про мене, як завжди. Офіційно дозволяю вам сповідатися в коментарях, запрошую до обговорення людей різних професій і визначимо нашого переможця в цій категорії крінж історії.